Доброго дня, глядачі! Комбайн Нива СК-5. На прохання підписчика механізм приводного ходового ремня. Як ми його зробили? У нас стоїть не заводський, а саморобний. Як ми його зробили і що для цього потрібно. Зараз ми все покажемо, все в деталях. Комбайн зараз такий грязний стоїть. Літом, коли ми його покрасили, так такий яркий стояв, а зараз чорний, як земля. Це все за те, що погодні умови нам не давали в цьому році нормально жнивувати. І пшеничка, не знаю, як у вас там, але у нас пшеничка була в основному процентів 20-25 була заражена сажкою. Бували такі моменти, що молотили город, з гектарами намолотили бункері трошки. Получається, одна курява стояла. Клієнт стоїть і каже: а що це за курява така стоїть? Це що, вона така суха? Кажу, ні, то кажу, сажка така. Получається, комбайна не видно було, така сажка була. Естественно, і зерна висипали, воно чорне було, як хто зна що. Як не крути, ніхто в цьому не винний. Погодні умови в цьому році такі. Получається, ось цей саморобний механізм, про який я хотів вам розповісти. Для чого він потрібний. Коротше, купили ми комбайна, це ж все поробили, запустили двигун. І виходить, що в нас почало бити ремня. Отак. Завели, а він дергається. А він, виходить, дергається, мотор там стрибає на комбайні, як хто зна що. Шків, само собою, із цим механізмом дергається. Ну, коротше, страшне, що робилося. Естественно, коли оце ці дергання, виходить, розтягується ремень. Плюс вібрація йде по всьому комбайну. Всі агрегати шатаються, все як віялка. Вирішили зробити успокоїтеля такого саморобного. Ну, зразу попробували зробити, у нас був окремо ролик натяжний, той, що натягує, ну, 4 ремні, 4 брати, як називається в народі. Попробували його зразу поставити. Получається, тут є у нас заводські кріплення. Ну, не заводські кріплення, просто дірки є в уголку. Ми сюди поставили уголок, прикрутили, приварили вал, наділи 4 брата. І зразу він у нас оттягував ремня. Получається, зразу нібито і нормально, потім тільки почав їхати, ну, нагрузку дав, обороти дав, ролик раз, піднявся до гори, і ремень опять тіліпається. Коротше, ну, не воно. Вирішили зробити максимально приближено до заводського. Получається, була в мене така ступичка. Зараз я вам розповім, чого я зробив іменно з такої ступички. Така ступичка була в мене, вона завальцована, бачите? Тобто не треба ні центрального болта, нічого. І воно крутиться. Ось.
Крутиться, не шатається нічого. Получається, якщо б я просто поставив якийсь там вал і на вал надів отой, ну, будь-який ролик там, то була б у нас вібрація, цей би весь би механізм би двигався і дьоргав би ремня точно так же. То я вирішив поставити таку ступочку, в ній не було ні шату, ні люфта, нічого. Ось такий механізм. Тут немає ні люфта, нічого, воно все м'ягенько працює, все як полагається. Получається, я його не приварював, зробив такий механізм і цю ступочку приварив до, ну, кронштейн, і цю ступочку приварив до кронштейна, там воно видно. Ось так. І прикрутив її на два болта. Ось один і воно де другий. Все. З цим ми питання закрили. Потім була в мене шинка тут 6 мм. І шинку зварили таку конструкцію. Зараз я поміряю розміри шинки. 61 на 33. Ну і тут 28, ну там воно на конус по діагоналі зрізано, усилено все. Получається ось так. Так він у нас грає, як немає ні люфта, нічого. Ось тут у нас стоїть.
Давай я покажу.
О, я зараз. Ось сюди без ролика так грає. Дивіться, як стрибає. Отак. А ну, тепер надінь ролика. Тут у нас стоїть пружина і цепок з пошаговою фіксацією. Можна на перше звіно, щоб легше була натяжка, можна перекинути на друге звіно і буде, ну, більша натяжка. Получається, ну, полюфти. Все. Вопросів вже немає ніяких. З цим ми вже питання закрили. Також кронштейн цей потрібно виготовити так, щоб ремень не касався об нашу конструкцію. Ось таким образом. Дивіться, який у мене зазор. Цей ролик у мене виходить натяжний ролик вигрузного шнека. Ось такий ролик. Він натягує ремні на вигрузний шнек. Також повинен бути зазор у нас між ступочкою, отут, між ступочкою і ремнем, поняли? Бо якщо раніше, коли ремень вертався, виходить, він касався у нас об ступочку. Тому ми її трошки приакуратили ось таким образом. Приакуратили, у нас тепер з'явився там зазорчик, і ремень ніде не тре, ніде нічого. І також тут є два варіанти установки, як його можна поставити. Одні люди ставляють отак. Зараз покажу.
Ну, у нас не вийде. Одні люди ставлять, щоб воно оттягувало ремня і цим самим успокаювало його, щоб його не било. Но це неправильно. Там виходить зверху на шківу, коли буде оттягувати, то плотність прилягання ремня до шківа буде зменшуватися. Ми вирішили поставити, щоб його натягувало таким образом. Получається, отут стоїть у нас ступочка, що я вам тільки що розповідав про неї. І якщо б у нас був тут люфт у ступочці, то у нас би по цей ролик би грав би отак туди-сюди і, ну, естественно, бив би ремень. Ролик повинен устанавливатися спереду, так як двигун приводить в дію оця сторона шківа, вона постійно нагружена, а ця б'є. Так, ролик потрібно з тієї сторони, де ремень вертається. Не там, де тягне, а де ремень вертається опять до варіатора. Щоб його глажувати, щоб не було ніяких вібрацій і т.п. і т.д. А ось воно як без ролика дергається. І виходить, коли ремень дергається, воно починає дергати оцей весь механізм, розбиває тут подшипники. Щоб воно у нас не розбивало цей приводний механізм, то, ну, для цього ми зробили цей натяжний механізм. Реально штука класна, всім рекомендую. У кого немає, обов'язково ставте. Да, воно працює і без цього, але утром ми виїжджаємо молотить, ми натягли всі ремні. Поки проїхалися там городом молотили, вже у нас цей ремень бігає, стрибає, ну воно не годиться. А коли поставили такий успокоїтельний механізм, то реально класна штука, я всім рекомендую, в кого такого немає. Либо ставте заводську, у кого немає, либо робіть саморобну, так як ми зробили. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Тут ми розповідаємо все про техніку, ну, з чим ми стикалися і що ми як робили. Може, комусь буде корисно. Ось так якось. Дякую за увагу. На все добре.